Я граю в гру під назвою Евіт і, короче, я на якійсь новій мапі, короче, якихось інопланетянів, не знаю. Машина? О, машина. Ладно, надо выйти отсюда. Бо людина быстрее. В цій грі, да. Я 30. Ага. Угу. Дуже класно. Угу. Прям вийшов до нього. Хто де у нас? А тут десь хто? Мені треба спасти. Бо мені дадуть менше бабла. Танос? Іди в жопу, Танос. О! Ніфіга собі Танос сильний. О, дякую, хоч щось. На мене. А хотів когось спасти, сам здох. Як воно быстро? О, що це? Ця труба мене. Мене труба вбила. Надо бути обережно, бо труба є. О, у, у. Як? Отак треба присісти.
Ладно. Давай! Да! Я вижив. Я умер опять. Добре, мені зараз треба буде умерти. Навіщо? Мені треба в шоп зайти. Ось радар купить. Все, я купив скільки змог. Добре. Закривайся. Погнали. Оце та дівчинка, яка мене спас. Бол. Інопланетян. Ага, де ви бачили, яке колесо утік од них? А тут не один. Надо було мене забирати. Ага, вона якось уже там. Де? Ага. Та чо ж ти?
Так, друзі. Так, друзі, давайте допоможіть, поставте лайк і підпишіться на канал. Так, друзі, добре, це щось зала. Це хтось. Це, походу, хтось у мікрофоні сказав. О, Бецей, та йди від мене, задовбав. Зараз я його мер. Нормал, нормал. Оцю давайте. Добре, зараз вибираємо мапу. Добре. Ми загружаємося. Це хтось в мікрофон сказав, непонятно. Ой. Еквімет, так, друзі. Ладно, друзі, давайте остання це буде гра, і я буду закінчувати це вже відео. Джеки вже вбили якогось. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Всім пока.